Акція у Constanta School «Вчись і вигравай генератор струму». Любі друзі, маємо для вас чудову новину. Придбайте будь-який пакет уроків у нашій онлайн-школі Constanta School та автоматично ставайте учасником розіграшу генератора струму. Як це працює? Обирайте зручний для вас пакет уроків у Constanta School. Придбайте його та отримуйте якісну освіту від наших професійних викладачів. Автоматично беріть участь у розіграші надійного генератора струму, чудовий подарунок для вашого дому. Чому варто взяти участь? Якісне навчання з Constanta School – інвестиція у майбутнє ваших дітей. Додатковий бонус – можливість виграти генератор струму, який стане в нагоді у будь-яких умовах. Простота участі – купуйте уроки та автоматично беріть участь у розіграші без жодних додаткових дій. Акція діє до тридцять першого серпня. Не втрачайте шанс отримати не тільки знання, а й цінний приз. Деталі акції та умови участі читайте на нашому сайті. Вчіться з нами та вигравайте разом із Constanta School.